Всім привіт, доброго дня, друзі. Ну що, я вже вдома в Україні, доїхала гарно, легко. Дорога додому завжди легка і приємна. Дуже вам дякую, що писали мені гарної дороги, бажали всім, всім дуже-дуже вам дякую, що цікавились цим, були дуже раді за мене і передавали привіти всім моїм рідним і мені також. Дуже вам дякую за вашу увагу. Батьки і сестра з чоловіком вчора мене зустріли, гарно відпочили, навіть шашлик вже встигли посмажити, поспілкувалися, дуже-дуже задоволена. Сьогодні зранку вже бігаю по своїх справах. Ну, ось така в нас погода. Хотіла дочекатися сонечка, щоб познімати вам садочок сестри, перше відео з України. Але такий сьогодні день, начебто дуже і тепло, і погода тепла, повітря навіть, знаєте, таке зовсім інше, тепле і приємне таке літнє вже повітря, але немає сонечка. Похмуро і ось так весь день затягнуто, трішечки зривається дощик, тому вже не буду чекати, вже покажу вам садочок сестри. Він і так дуже-дуже гарний, охайний, яскравий, тому бажаю вам гарного перегляду. Ну, як завжди, починаємо від входу. Ось ця клумба, яку дуже багато з вас бачили, багато запитань було по ній, коли я тільки починала садочок сестри знімати, як вона доглядає за цією клумбою, звідки в неї такі гарні ось такі чудернацькі ялівці. Я розповідала вже і ще раз нагадаю, може для нових підписників, нових глядачів, що вона все це формувала сама ялівцям цим десь приблизно років 11-12. Ми тут висаджували їх, коли тільки починали цю ділянку, цей садочок створювати. Спочатку вони були звичайної форми, такі розлогі, а потім з часом сестра почала потроху їх вистригати. І ось так вони зараз виглядають, постійно формує. Дуже зручна клумба, коли вкрита ось такими камінням, мало, зовсім мало догляду. Під камінням в неї спанбонд, завжди вона так робить і підстригає. Постійно потрібно слідкувати за тим, щоб гарно зберігалася форма ось цих ялівців. Бачите, трішечки вони відростають, то вона обрізає. Зручніше за все обрізати електричними ножицями, такими пласкими, вони в неї є, і вона ось так слідкує. По стовбурцю зараз вже вони дорослі і майже нічого не з'являється. Але якщо з'являються молоденькі паросточки, то вона їх просто зламує, коли вони ще зелені такі. І ось так виглядає гарна, декоративна в будь-яку пору року. І взимку, і навесні, і восени, ну, самі уявляєте, листя тут немає, нічого не осипається, і постійно вона виглядає ось так дуже охайно. Ось ці фігури вона дуже любить, і чоловік її такий японський стиль, в них, і, в принципі, і в будинку є, і такі, знаєте, елементи японського стилю. І ось вона ось такі фігури робить своїми руками.
Вже вона навчилася, вже кілька років вона захоплюється експериментальним шляхом, вивела якісь форми собі, створила там з коробок, з пляшок, ну будь-з чого створює. І ось таку фігуру зробила в минулому році. Ну, наступне відео, бистріш за все, я вам покажу або від батьків буде з городу батьків, або покажу її композиції, якими вона зараз захоплюється, і сукуленти, і кактуси, і агави до них покупляє, і трішечки привезла я її також з Польщі, і відправляла, замовляла вона. Я відправляла, купляла там щось таке цікавеньке, і до Києва вона їздила на виставку ярмарок також за кактусами. І ось, в принципі, на наступному відео покажу вам, як виглядають її композиції. Дуже вони в неї цікаві, також вона продумує все, кожен камінець, кожну таку якусь кору, якісь гілочки знаходить і використовує. Так, далі ось там знаходиться нова клумбочка, і зараз ми туди з вами підемо. Це нова клумбочка, яку вона почала створювати буквально в минулому році. Ось так вона виглядає. Тут спочатку був просто газон, аж туди за будинок. Тут був в них Ред, собачка жив, стояв вольєр, але потім Реда не стало, і вони вольєр розібрали, і почала вона трішечки тут також декоративний більш вигляд надавати цьому куточку. Посадила плющ, бачите, вже розрісся. І ось таку почала в минулому році створювати клумбочку. Також вона вкриває хвоєю, щоб було менше роботи. Від газону відділила бортиком, завжди так робить також. Під хвоєю також кладе або спанбонд чорний, або картон, а потім спанбонд чорний. Ну, щоб на неї ж виходили бур'яни якісь, виходять, але буквально поодинокі, там один, два, ось там, бачите, неважко їх висмикнути. Тут вони посадили сосни. Ось такі, деякі з цих сосен вони купляли, а деякі вже і розсіялись, тому що коли на ділянці багато ось такої хвої, то завжди з'являються нові рослинки. Ось бачите, ось, наприклад, ця, ось там взагалі вже бачите, яка велика. Це розсіялась ось цих шишок, які з хвоєю попали сюди на ділянку, в садочок сестри. І ось так виростають. І потім в такий прохолодний період, восени, навесні або навіть в теплу зиму, вони з чоловіком викопують їх і пересаджують на нові ділянки. До речі, непогано приживається. Якщо навіть ось так з лісочку викопати десь, то не приживається. Пробувала вона маленьку таку привезти з лісу, там суцільний пісок, і тут ґрунт виходить дуже важкий порівняно з тим ґрунтом, в якому ті рослинки народилися. А ці рослинки народилися саме в цьому ґрунті, і тоді по садочку вони гарно вкоріняються, гарно приживаються. Так, ось тут в куточку це пінесетум лісохвостний, гарно також буде тут виглядати, закриє ось цю ділянку, коли виросте. Там подалі в неї йдуть гортензії, є ось такі великолисні гортензії, зараз розкажу, які саме. І тут волотисті гортензії. Волотисті взагалі дуже мені подобаються, невибагливі, на зиму вкривати не потрібно, на сонці вони гарно ростуть. І ось вже вони повністю в пуп'янках. Це в минулому році вона тільки буквально купила, і вже вони ось так виглядають, бачите? Не знаю сорти, бистріше за все вона також не знає волотистих. Ну, вона не дуже так прямо колекціонує, знаєте, запам'ятовує сорти, вона просто саджає, щоб гарно виглядало, і все, і неважливо, який це сорт. Так, великолисні гортензії вона вкриває, але вкриває не дуже щільно, вона просто ставить палки, кілька палок, і зверху натягує мішок, ось цей білий з-під цукру або з-під борошна, і ось так вони зимують. Ось ця і ця, ось ці дві, це великолисні гортензії, які в минулому році я принесла від Тетяни, які ми придбали в Тетяни. Ми взяли в Тетяни великий кущ і розділили навпіл. Спочатку одна половина пішла до сестри, друга була в мене на дачі. А потім, коли я з дачі їхала, то ми викопали, і також сестра забрала обидві ці кущика собі в сад. Перезимували непогано, подивіться, як багато пуп'янок вже пов'язалося. Ну, не дуже він високий такий, трішечки, ось, бачите, примерзле листячко навесні, були приморозки в цьому році. Але, хоча й невисокі, виглядають дуже гарно. І моя троянда. Не дуже спочатку сестра хотіла її забирати, хвилювалися ми, чи вкоріниться вона тут. Гарно вкорінилася. Та троянда, яку я сама сформувала з звичайної чайно-гібридної троянди, на штамбі зробила. Тобто це не щеплена троянда, це просто я залишила з чайно-гібридної троянди одну гілку і її вигнала, і ось таку сформувала зверху кульку. І ось бачите, як вона гарно перезимувала, ніяк сестра її не вкривала, трішечки, бачу, зараз підхворіли, але ось тільки обробляли вони від хвороби, від шкідників трояндочки і взагалі сад. Вже почала квітнути, квітка досить велика. Бачите, ну я зараз поставлю вам фото, як виглядала ця троянда в мене на дачі, і вона класно наросла, гарно перезимувала, квіточка велика, ароматна, квітне все літо, коли обріжеш її, вона потім, ну, буквально якісь там пару тижнів і знову викидає нові квіточки і починає знову квітнути. Так, одразу, коли формувала, поприбирала всі гілочки на стовбурці і все, і вони більше не з'являються. І головне, що, швидше за все, що якась іде в рослині перебудова від того, що гілочки прибрані, вона зовсім не дає ніякої парості нової. Тобто не на стовбурці, не з коріння не йдуть нові молоді рослини. Не потрібно її обламувати, не потрібно за нею слідкувати, тому що вона ось так гарно і охайно виглядає весь сезон.
Ось так, ну ось такий куточок. І ось там ще також одна гортензія, яку також забрали з дачі. Одна гортензія поїхала до нового господаря в минулому році. Одна ось сюди приїхала, а одна так і залишилась на дачі. Це був один кущик, і я його розділила на три частини. Були вони в мене на дачі. І ось також хочу сказати, що дуже легко переносить пересадку і розділення волотиста гортензія. Був один кущ, я просто ножовку взяла, розрізала на шматки і посадила. Всі три гарно вкорінилися. Ну, сподіваюсь, що і в моєї підписниці, глядачки, до якої вона поїхала, гортензія також вона прижилася. Буду сподіватися на це. Так, ну і он туди ще йде квітничок за будинок. Підемо туди. Також постійно вона щось додає. Спочатку ось газон був і сюди був, замість ось цього квітничка повністю ця ділянка була засіяна газоном. Почала в минулому році трішечки робити квітничок. І також в цьому році, ось буквально навесні, ще і з цього боку трішечки прибрала газон, і вже отак потрошечку-потрошечку, і вже кажу, скоро газон взагалі звідси зникне, тому що ось тут піднімуться ось ці сосни, а під соснами, я думаю, буде важко рослинам. Ну і тут вже, бачите, небагато залишилось, щоб ось ці дві клумби поєдналися. Розсадила лаванду. В минулому році я вам показувала, закінчувалась у неї ось ця частина ось цим парканчиком невисоким. А це вже ось навесні зрізала <laughs> частину газону. Також спокій нам тільки сниться, як говориться, постійно нові якісь ідеї, нові якісь хочеться зробити квітнички, нові ділянки в саду. Ну і ось лаванду. Починалася лаванда з одного кущику, як завжди, потім розділяла, розділяється дуже легко лаванда, розмножується з розділенням куща. І ось з одного кущика для ось цього шматочка, бачите, вона буквально один кущ викопала, розділила і вже має новенькі кущики. Ці, які були тут в неї сформовані, постійно формує також і восени, і навесні, не шкодує, обрізає дуже ретельно, і тоді вони ось так гарно викидають нові квіточки. Зараз розквітне, гарно буде квітнути рясно, потім вона зріже і знову ж таки буде квітнути восени. Не так рясно, але все одно квіточки будуть. Ну, і ось так виглядає ця діляночка. Тут парканчик такий гарний з самшиту в неї. Також постійно підстригають вони його з чоловіком, слідкують. Хости. Ну, тут така тіньова така діляночка, можна сказати. І ось тут вона посадила півонію. Дуже багато років вже півонії, але вона не квітне, тому що тут затінок від будинку йде гібіскус. Про гібіскус показувала також відео було в минулому році, як я його формувала, тут обрізала. Ну і сестра також, бачите, його формує. Також вже потрібно підстригати, тому що, бачите, ось ця основна частина, і ось такі повикидала вона Ось які повикидав вже він нові ростки. Потрібно їх також зрізати, щоб ось ця була така більш скупчена, була щільна, непрозора, ну і щоб ось так не стирчали. Ось, ну, зараз початок весни, то а вже ж більше роботи в неї уходить на город. Це вже майже закінчила з городом, висадила помідорчики. Зараз підемо також і на город, подивимось. Вже навіть є маленькі помідорчики, в неї ростуть. І вже почала новий проєкт в саду. Буду показувати вам. Чекала мене також, щоб ми разом посадили, досадили, закінчили, щось спланували. Ну і ось тут також така діляночка: виноград і персик. Ну, персиків в цьому році не буде, тому що був приморозок, як і скрізь в цьому році в Україні, був приморозок, і вони пропали, так як і черешні, і вишні, сливи, абрикоси. Взагалі в цьому році садочок буде відпочивати. Він і в принципі буде відпочивати, тому що в минулому році було дуже багато всього і було у всіх. І сливи, і абрикоси, і черешні, і вишні. І, в принципі, і так період, і так рік відпочинку, а ще й приморозки, то а вже ж в цьому році садок буде не дуже. Ну і зараз підемо далі. Ну і ось звідси потроху повертаюся сюди, і ось звідси ось так видно садочок. Майже весь город тільки повністю не видно, тому що він схований за плодовим садом. Також тут формує ялівці. Ці просто підстригає, бачите, щоб вони такі кругленькі були, щоб не дуже розповзалися. Також кора, під корою там тирса. І я навіть не пам'ятаю, мені здається, що на цій ділянці спанбонду немає. Саме тут вона не вкривала. Тобто просто на тирсу викладена кора, і ось так також непогано виглядає, і також бур'ян не росте. Так, клематис ось тут також думає, що якусь потрібно йому опору зробити. Це клематис такий, як і в мене був. Клематис називається Асао. Дуже гарний, в принципі, рясний. Ну, трішечки потрібно сформувати, бо, бачите, він вже і сюди ліг, одну гілочку поклав, і сюди. Квітне гарно, квіточки такі великі. Ну, поки що також сестра не придумала, яку опору йому тут зробити. Ось так посередині виглядає барбарис. Також ми з вами в минулому або позаминулому році, не пам'ятаю, я показувала, як його підстригати, мабуть, позаминулому. Як формувати. Сестра також, коли підстригає, вона не шкодує, обрізає дуже ретельно і досить так сильно обрізає, і потім він гарно наростає, формує тоді гарні такі кульки. Бачите, також вона його формує на ніжках, можна сказати. Вже з'явилися окремі гілочки, потрібно їх одразу прибрати. Можна їх або виламати, або зрізати секатором, але поки вони зелені, в принципі, вони легко відламуються.
Гейхери, ну, взагалі, стиль садочку сестри, ви знаєте, хто вже давно бачив, бо дуже багато її родина, вона з чоловіком люблять, коли каміння в садочку. Їм це подобається, це їхній стиль, і вони так бачать свій садочок. Тут така арка з трояндочками, вже троянди почали квітнути, одна така червона, а інша на пуп'янках, це рожева, якщо я не помиляюсь, троянда. Ось такий куточок відпочинку. І сестра каже, що досить часто вона тут відпочиває, тут затінок, особливо в другій половині дня, коли вже з городу йдеш, то можна тут посидіти, випити кави. Ось такі верби Хакуро Нішики. Це верби, які виростила сестра сама з живців. Була одна. Я не пам'ятаю, може це навіть і від моєї верби, яка в мене була при будинку росла. В принципі, досить непогано, як будь-яка верба, вона вкорінюється. Просто зрізаємо гілочку і вставляємо в ґрунт десь в затінку. Гарно поливаємо, і вона вкорінюється. І вже ось такі великі, бачите, товщина, ну вже гарна така товщина стовбурців, і вона також формує їх на штамбі. Яскраві такі барбариси зараз, жовті. Це ось дві катальпи, також сестра з чоловіком їх стрижуть, постійно слідкують за тим, щоб вони не дуже сильно такі захаращувались, навіть, бачите, такою парасолькою формують, також обрізають дуже щільно, не шкодують. Вони гарно відростають, потім нарощують і гілочки, і листочки. І, в принципі, кожен рік обов'язково стригти, інакше тут будуть просто хащі. Ось також ялівці, якщо будете питати, який сорт, можна формувати ось такими бонсаями, так сказати, нівакі, це правильно називається нівакі, коли ось так у відкритому ґрунті формуємо ось такі рослини. То, в принципі, ми навіть не дивимося, які це сорти, сестра не дивиться, якщо вона хоче сформувати, який би він не був цей барбарис, то, цей ялівець, то вона просто бере і формує. В тих, які були на початку, там більш товсті стовбурці, тут такі більш тонкі гілочки, але все одно формується, непогано виглядає. Ось така споруда, це вона замовила, тато зробив, підготував їй заготівочки, а потім вони збирали разом з чоловіком самі. Придумали ось такі ліхтарики, повісили, і ось так виглядає. Кактус він ще в цьому році не квів, це той, який зимує непогано. Він, коли приходить зима, він повністю лягає і здається, що він помер повністю. А потім він відростає і ще й гарно квітне. Це з жовтою квіточкою, якщо я не помиляюсь у неї. Ось також, бачите, зовсім інший ялівець, але вона його також ось таким чином формує. Обрізає.
Почали косити газон, тому що досить тепло тут в Україні і досить багато дощів, а газону, траві більш нічого, скажімо так, і не потрібно. Потрібно, щоб було багато вологи і також було сонечко, ну, просто навіть тепла температура. Так, ось бачите, обробляли зараз кущики. Ось ці всі фігурки, знову ж скажу, що це вона сама зробила. Ось такі цікавенькі. Оце також вона сама придумала ось таку штучку, таку декорацію. Місточок через таку кам'яну річечку також вони самі зробили з чоловіком. Парканчик ось такий. Ну, дуже багато, можна сказати, все вони роблять самі. Да, навіть не дуже багато, а все. Якісь з'являються ідеї, між собою радяться, може, щось допомагає тату зробити, особливо, що стосується дерева. Він також в цьому приймає участь, може і підказати, і зробити. Тато взагалі в нас дуже швидкий на виконання якоїсь <laughs> задачі, так сказати. Тільки скажеш, що хочеш там щось зробити, все, він вже придумав, як зробити, він вже зробив, він вже привіз, все, ставте, все готове. <laughs> Пофарбувати тільки потрібно і все. Ось так виглядає з цього боку. Тут також, бачите, біля тераси в неї тут були, кілька років вона експериментувала. Тут були і барбариси, і були гортензії, і ще якісь рослини, все пропадає, щось подобається. І по ітогу вона ось так вкрила також дрібненьким камінцем і все. І залишила ось такі величезні, товстенні, ну також дуже слідкує, щоб вони не розповзалися. Це, ой, ну, я впевнена, що ви всі знаєте, страшний шкідник, якщо його в садочку заведеш і не будеш слідкувати, то потім неможливо від нього здихатись, грубо кажучи. Забула, як називається ліана ця. Обов'язково згадаю, напишу.
Друзі, зустрінемося в наступній частині відео огляду садочку Наталі. Такий яскравий різноманітний сад, що не вистачило пам'яті на телефоні його відзняти в одному відео. В наступному подивимось інші квітники, які в неї є, подивимось плодовий сад, її город, погуляємо разом з вами. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал. Бажаю всім всього самого найкращого, головне – мирного неба над головою.